І долучаємо до ефіру Івана Уса, експерта з міжнародної економіки. Пане Іване, раді бачити вас у цій порі.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Як оцінюєте цю цифру в 90, да? 90 компаній, розкиданих по всьому світу, там 6, здається, з Китаю або афільовані, ну, зареєстровані в Китаї. Наскільки це буде ефективно, тому що знаємо, що таких компаній, як то кажуть, прокладок, в принципі, може бути, ну, дуже багато. І насправді тут варто говорити більш не про локальні якісь компанії, а про країни, які сприяють обходу санкцій.
Безумовно, краще говорити про країни. Більше того, ось нещодавня ідея, яку якраз Урсула фон дер Ляйн висловила з приводу того, що необхідно посилити експортний контроль Європейським Союзом, дивитись на потоки, куди несподівано зростають торгівельні потоки Європейського Союзу, дивитися, що це за товари. Якщо буде встановлено, що це заборонені для постачання до Російської Федерації товари, і вони стрімко зросли в якусь країну, то треба буде розглядати можливість заборони експорту до цієї країни, до якої відбулося стрімке зростання цих товарів. Тобто, фактично, будуть такі собі похідні санкції запроваджуватись проти країн, які можуть гіпотетично перепродавати ці товари Російській Федерації. Адже ми вже і на форумі G7 нещодавно, і взагалі лунає ідея, що треба посилити насамперед контроль за виконанням вже чинних санкцій, тобто, щоб не було так, що санкції вводяться, потім знаходяться варіанти їх обійти, і вони не дають ефекту. От для максимізації ефекту краще робити подібні кроки. Що стосується компаній, ну їх дуже багато в світі, тому, знаєте, казати багато чи мало цю цифру, яку називає Єврокомісія, будемо дивитися, як будуть відбуватись процеси, тому що ми розуміємо, що можна створити нову компанію. Тобто вже, до речі, неодноразово було встановлено, що коли проти компанії запроваджуються санкції, як ця компанія відкриває якусь іншу фірму, пов'язану з собою, і оскільки ця фірма не під санкціями, то, відповідно, процес дозволяє їй нормально працювати і купувати ті товари, які не може купити материнська компанія.
Пане Іване, не раз в нашому ефірі ми згадували Вірменію, Киргизстан, зокрема, тому що через Вірменію збільшився товарообіг складників, зокрема, для російських ракет. Якщо ми зараз говоримо, що розширено експортні обмеження, зокрема проти Вірменії, я не називаю низку інших країн, але Вірменія періодично у полі нашої уваги, то за який час, нагадайте, ми зможемо говорити про те, чи вплинули санкції, наскільки кількісно вплинули, зокрема, на оцю країну, яка допомагає Росії нападати на Україну, бомбити Україну?
Пані Тетяна, в принципі, Вірменія, вона невелика економіка. І тому я думаю, що якраз вона не дуже хоче опинитись під санкціями, тому що якщо Росія велика економіка і хоч санкції на неї впливають, і головний їх, скажімо так, наслідок впливу, що Росія з профіцитної перетворилась на дефіцитну економіку, все ж таки вона велика. Вірменія, вона відносно невелика економіка. Тому якщо почнуться санкції суттєві проти неї, а ми вже бачимо, що навіть нещодавний пакет Сполучених Штатів Америки проти 71 компанії, одна з них вірменська компанія. Тобто це вже натяк на те.
Тому я і ставлю вам це питання, так.
Так. Тому ж це натяк на те, що вже Вірменія під питанням. І, відповідно, скоріш за все, наступні санкції будуть в наступних санкціях частіше буде згадуватись Вірменія, а це вже для неї не дуже приємно, тому що, підкреслюю, розміри економіки такі, що будь-які заборони проти неї можуть дуже сильно вплинути на неї, і це не буде довгий вплив, цей вплив буде відчутний протягом, половини року, може навіть менше.
Ну, давайте згадаємо такі приклади, як, наприклад, Узбекистан, здається, Киргизстан. Вони ж будують залізну дорогу до Китаю в обхід російської території, так? Віддаляються. Заяви Токаєва щодо російської економіки, щодо дій Росії на економічному форумі, знову ж таки, віддаляються. Тези Нарендра Моді, прем'єра Індії, умовно кажучи, ну, по ООН реорганізації, знову ж таки, віддаляється. Китай ні туди, ні сюди, але чи можна говорити, що все ж таки оцей колегіальний тиск в контексті санкційних пакетів і різноманітних обмежень все ж таки не тепер, але, можливо, там через рік, але колись свою справу таки зроблять, і все ж таки ми не будемо говорити вже про російську економіку як таку, яка має, ну, знаєте, такий жирок досить потужний, який дозволяє їм далі фінансувати війну.
Абсолютно погоджуюсь, пане Назаре. Чому? Тому що, знаєте, якраз дні два тому був на одному арабському ефірі, і там було запитання для гостя з Росії, чи не здається йому, що Росія зараз втрачає своїх друзів, втрачає своїх партнерів, і скоро з нею ніхто особливо не хоче торгувати. Насправді я погоджуюсь з цим питанням, тому що ми бачимо, що все більше країн, які або, скажімо так, були нейтральними, або дещо навіть підтримували Росію, зараз вони трошки відходять від неї. І запрошення президента Зеленського на саміт арабських країн – це дуже чіткий меседж насамперед Росії, що не слід вважати арабський світ як абсолютно дружній для Росії. Тобто, якщо запрошують президента Зеленського, це означає, що це вже не так.
Що стосується Нарендри Моді, Індія, вона, в принципі, з самого початку повномасштабної війни Росії проти України, вона завжди займала нейтральну позицію. Так, вона торгувала з Росією, але вона не висловлювала їй підтримку чи бажання якось допомогти. Там Китай, в принципі, теж, до речі, не висловлював, але Китай, він позиціонує себе як єдина сила, яка може боротися з Сполученими Штатами Америки, тому він навряд чи буде прогинатись під санкції. Що стосується Індії, хоч вона і обігнала Китай по кількості населення в цьому році, вона радше, скажімо так, схиляється до більш тісної співпраці з так званим колективним Заходом, бо, як колись зазначив один експерт по цій країні, що так, Індія не любить Сполучені Штати Америки, але вона не любить Китай ще більше, і це впливає на її політику, в тому числі по відношенню до Росії. Тобто вони можуть купувати нафту у Росії за умови, що там будуть великі знижки. І, до речі, вони і купували за цими знижками, і що призвело до того, що російська економіка за перші 4 місяці поточного року від нафтогазових доходів отримала, скажімо, скорочення 52% в порівнянні з 2022 роком. Тобто ми бачимо, що оці країни, які, скажімо так, ще більш-менш нормально зберігають відносини з Росією, вони за це зберігання нормальних відносин це більше вимагають у Росії різних скидок.
Угу.
І це б'є по російській економіці.
Бонусів. Що ж, дякуємо вам, пане Іване, за експертну думку вашу. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, був у цій порі.